І якщо там ґрунтові води десь упали або піднялися, думаю, навряд чи це може бути причиною відключення даного водогону. Скоріш за все, причина в другому. Або е, якась інфекція, може не було хлорірування проводило, може ще щось. Тому я вважаю, що іменно пов'язано це з другими причинами. А якщо причина в чомусь другому, може там поділ сфер влияння або ще якась причина. Ці горизонти, водні горизонти, з яких береться вода на Кирилівку, це Шелюг тридцять кілометрів від Кирилівки, там у нас вісім свердловин. Навряд чи, щоб ця вода, ну тобто було якесь сполучення. Тобто, я думаю, що нафтопродукти навряд чи. Сьогодні інформація пройшла така, що люди там збирали підписи, і вони вроді би пообіцяли, що сьогодні-завтра все ж таки водогін запустять, але люди будуть писати розписки в те, що цю воду будуть використовувати тільки як технічну, тобто вживати її неможливо.